Доброго дня, другокласники! Рада я вас всіх вітати і урок наш розпочати. Будемо плідно працювати, математику вивчати. Тема уроку – спрощення виразів, прямокутник, розв'язування задач. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 94. Розгорніть свій зошит і запишіть дату січня, класна робота. Повторимо компоненти дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Можна прочитати так. Добуток чисел 6 і 5 дорівнює 30. Завдання 560. Склади рівності з виразів за зразком. Дивимося, 2 помножити на 7 дорівнює 7 помножити на 2. Яку властивість використали множення? Дійсно, це переставна властивість множення. Так, дивимося, 2 помножити на 7, 7 помножити на 2. Ці приклади можна обчислити дорівнює. Перевірте свої знання таблички множення. Поставте відео на паузу, запишіть приклади 560, обчисліть. Завдання 561. Обчисли ланцюжком по колу. У нас, діти, кругові приклади. 2 додати 2 дорівнює 4. Наступний приклад починається із четвірки. І по колу. Пишемо приклади 561, ставимо відео на паузу, обчислюємо. Перевірте, будь ласка, чи так ви зробили ці обчислення. Завдання 562. Спрости вирази, замінивши додавання множенням. Дивимося, дітки, як незручно такі довгі приклади. Їх і писати багато часу займає, а нам треба навчитися їх спрощувати. Зразок 10 додати 10 додати 10 додати 50. Дітки, а множення – це сума однакових доданків. А у нас доданки не однакові, один не такий. Тому ми з вами беремо однакові доданки, 10 повторюється 3 рази і додаємо 50. Наприклад, ось такий приклад я склала вам, щоб ви побачили. 15 повторюється 4 рази, відняти 20. Пишемо приклади 562, ставимо відео на паузу, виконуємо спрощення. Завдання 563. Спрости вирази і обчисли їх значення. Ми з вами записуємо 8 додати 8 відняти 10, 8 додати 8 спрощуємо, 8 помножити на 2 і відняти 10. Пишемо приклади 563, поставте відео на паузу, обчисліть, будь ласка, їх.
Поставте відео на паузу і перевірте, як ви спрощували попередній і за таким зразком зробили. Завдання 564. Вибери вираз, за яким можна визначити кількість квіток у трьох вазах. Давайте спочатку уважно-уважно розглянемо малюнок. Чи всі вази однакові? Ні, дійсно, тільки дві однакові. По скільки квіточок у них? По три. Значить, три квіточки повторюються два рази. Дивимося, у нас 3 на 5 не підходить. 5 помножити на 2. Ні. 3 повторюється два рази і додати ось це 5. Оцей вираз у нас правильний. Добре. Працюємо над задачею. Задача 565. Читаю умову задачі. На екскурсію вирушили два мікроавтобуси по 9 пасажирів у кожному і один великий автобус, у якому їхало 38 пасажирів. Скільки осіб поїхало на екскурсію? Дивимося, дітки, зразу записую. Чому їхали? Мікроавтобусом. Скільки їх було? Два мікроавтобуси по 9 пасажирів. Це невідомо, скільки це там їхало осіб. Да? Та ще у великому автобусі їхало 38 пасажирів. Питається, скільки всього пасажирів їхало у цьому автобусі. Задача рахую: одне дане, друге, третє. Три даних, значить, це складена задача, яка складається з двох простих задач. Щоб знайти, скільки всього було пасажирів, нам треба знати в мікроавтобусах. Ми знаємо їх? Ні. Дізнаємось першою дією. А тоді дізнаємося, скільки всіх. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, умову задачі, розв'язок і вираз. Перевіряємо. Дивіться, діти, я пишу ще раз, щоб ми не плуталися в одному мікроавтобусі і в другому 9. Тому 9 помножити на 2 – 18. 18 виношу зразу над знаком невідомо. Це їхали в двох мікроавтобусах. Скільки ж усього разів в мікроавтобусах, та ще великому 56 пасажирів їхало. 56 осіб поїхало на екскурсію. Задача наша розв'язана. Молодці. Перш ніж виконувати завдання далі, давайте роздивимося ці фігури. Як їх назвати одним словом? Що це за фігури? Многокутники, правильно. І ще як можна назвати? Правильно, чотирикутники, бо у всіх у них по 4 кути. Правильно. Давайте згадаємо, як оця фігура називається. Квадрат, правильно, бо це чотирикутник, у якого всі сторони однакові. І коли б ми знаходили його периметр, суму довжин, то б 2, 2, 2, 2, як би ми записали? 2 помножити на 4, бо 4 сторони. Ромб вивчатимете пізніше.
Нас цікавить прямокутник. Це чотирикутник, дітки, у якого сторони рівні протилежні. Дивіться, однакові сторони і ці однакові. Дивимося. Оця велика довша сторона, вона називається довжина, а коротша – це ширина. Дивимося, довжина 6, ширина 2. Наскільки довжина більша за ширину? 6 відняти 2 дорівнює 4 см. Довжина більша ширини прямокутника на 4 см. Поставте відео на паузу, усно виконайте ось це завдання 567. А також, дітки, завдання 568 для кмітливих і дуже уважних. Виберіть мотузку, на якій зав'язаний вузол буде. Пригляньтесь уважно, куди проходить мотузка, щоб якщо ми потягнемо за кінці, вона зав'язалася. Домашнє завдання. Номер 569 обчисліть вирази, а також номер 570 задача. У яхту привезли два ящики ківі по 6 кг в кожному, ящик мандаринів 12 кг. Скільки всього кілограмів фруктів привезли в ятку? Тобто задача подібна до нашої, яку ми розв'язували з вами сьогодні на уроці. Підводимо підсумки уроку. Оберіть, будь ласка, кому все дуже добре, легко справився. Кому, можливо, з вас було важкувато, але ви постаралися, подумали і виконали. І, можливо, комусь дуже важко було і потребували допомоги. На цьому, дітки, наш урок закінчений.